А його війна заскочила двічі. Коли молодий художник з Курдистану приїхав навчатись до Луганська, то й гадки не мав, що тут доведеться просити статусу біженця. Війна, від якої він тікав зі своєї батьківщини, наздогнала його в Україні. І тепер вона на його картинах. Сьогодні їх показали в столиці. На виставці була Євгенія Токар.
Сейчас я рисую гранат, апельсин, яблоки.
Він береться за олівець, та за хвилину на його аркуші з'являються фрукти.
Смотрите все.
Малеча уважно розглядає і прагне відтворити їхнього сьогоднішнього вчителя звати Асад, і він, зізнається, трохи нервує.
С детьми, да, очень тяжело. <laughs> Да, ну классно.
Поки маленьких він вчить малювати натюрморт на його власних картинах, що поруч війна.
Эта картина находится в Кобане. Это наш город Курдистан.
Потрощені будинки, військова техніка – таким постає його домівка тепер.
У меня мама, брат там осталось. Я очень хочу, чтобы их забирать сюда.
Кілька років тому він, художник-початківець, наважився і поїхав із рідного, тоді ще мирного Курдистану навчатися в Україну.
Это было очень хорошо для меня. Я был такой счастлив. Я приехал, я учился в Луганск, Тараса Шевченко. Сразу поступил на третий год.
Там він вчиться, малює, отримує статус втікача, ба навіть закохується, одружується і щойно пропадає змога, їде додому, до рідних. Аж раптом дізнається, вертатися більше нема куди.
Уже все потеряно. Так. Даже мне смысла нету ехать домой. Дом нету, там стреляют часто.
Та про те, що за кілька днів йому доведеться тікати ще й з Луганська, годі було уявити. Тут війна застає його вдруге.
Сообщили нас, что очень быстро собираться и уехать домой. Потому что тут будет война. На улице там все люди, которые кричали за Россию.
Сподіваючись, що ненадовго, полишивши все, виїздить до Києва, та більше повернутися до Луганська йому вже не вдається, як і побачитись з дружиною.
Она тоже до сих пор там и не может поехать ко мне. У нее бабушка больная, старая бабушка и мама.
Коли говорить про неї, постійно бере паузи, згадує, як серед зими намагався прорватись до коханої.
Я потом решил, чтобы я поехал. Солдаты Украины меня забирали, сказали, что тебе нельзя поехать там. Я остался там ночью. Сказали, что ты занимаешься? Я сказал, я художник. Они все солдаты там и командир все сказали, о, да ладно. Я сказал, да серьезно. Давайте, давайте, нарисуйте мне, нарисуйте. И этой ночью я не мог спать до 2 ночи. 6 портретов нарисовал.
Зранку Асада розвернули назад до Києва. Тоді він, зневірений, і взявся за пензля.
<laughs> Когда художник далеко родители, родной город, понимаете, и особенно, который сейчас происходит такая ситуация, война, это все горит внутри, понимаете. Поэтому, думаю, Но когда я рисую, плакать хочется.
Ось ці картини малює по ночах, бо ж удень намагається підзаробити. Допомагають добродійні фонди. Сьогодні тут, на фестивалі для таких само, як він, утікачів, має змогу свої роботи показати. І цим, каже, пишається.
Я хочу как художник показывать всем миром, что у нас в городе происходит.
Нині мріє про те, аби його витвори побачив увесь світ, а він урешті побачив дружину і лишився із нею тут, в Україні, на другій батьківщині.
Хочу оставаться здесь. До сих пор мои друзья, которые уехали, все говорят, никаких стран нету, как Украина. Я всегда говорю все своим друзьям, Украина как вирус. Да, кто тут будет жить, никто не может бросать.
Євгенія Токар, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.